Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось квітень для Дніпра, для області, для Кривого Рогу, для Павлограду, для Нікополю та Марганцю. Не забувайте підписуватись, щоб не пропустити нові розклади. Дніпро, квітень. Дніпро, квітень, інфраструктура. Проблеми з інфраструктурою, поганий сон, погано спимо. Багато якихось пустих розмов навколо міста, навколо роботи адміністрації, наклепи один на одного. Щось піде не так, от як зворотній хід колеса, знаєте, в інший бік обертається, але це тільки початок місяця. Друга половина місяця може бути дуже плідна. Тут приїздять до вас люди, які хочуть покращити життя в місті та в районі, в області. Кошти надаються, можливості відбудови, можливості розвитку. Дніпро, квітень. Страшно, страшно, гучно. Повторення якихось ударів, які вже були. Знову ж таки, ворог візуалізує свою ціль, тобто він точно знає, куди він б'є і якої мети він добивається. У вас буде якась допомога з Європи, дивіться, і вам багато атак будуть як передбачені. Віщувати вам будуть якісь проблеми, ну, будемо дивитись потижнево, потижнево більш детально. Дніпро, квітень. Знову питання води, ресурсів, всього, що біля води. Нові можливості, вони як закриваються, знаєте, зараз поясню. Люди будуть і на якомусь виборі. Ніхто не знає, що буде далі, кажуть. Ми не знаємо. От навіть я там буду вам казати, що все добре з другої половини, ворог затихне, да, трошки дасть відпочити. А все може там скластися дуже добре для міста насправді. Але будуть думки про те, що чи варто залишатись. Люди будуть на якийсь, на якийсь час виїздити. Можливо, як на відпочинок тимчасовий. Немає масової, зрозуміли, міграції. Є просто думки про те, що може виїхати.
Знову ж таки, якісь важливі дум... зустрічі з представниками вищої влади. Хтось буде приїздити з інших міст до вас. Дніпро в квітні. Таємні перемовини не з ворогом, таємні плани наші, і багато хлопців поїде на фронт. Дуже багато ситуацій навколо вашої влади. Будуть лякати тим, що ворог хоче Дніпро захопити. Тут показує чітко залишити без світла, без ресурсу. Буде якась важка атака, яка призведе до таких думок, що нібито, а може знову ми тут без ресурсів залишимось, розумієте? Дніпро. Квітень, Дніпро, квітень. Є небезпека. Вогонь, вогонь, вогонь. У передмістя і центральна частина небезпека для цивільних є. Показує раз, два, три, чотири атаки. Далі показує атаки. Будемо дивитись потижнево. Дві карти, які вказують біду для дітей. Саме діти. Може навчальні заклади або медичні заклади. Так само йшло по Херсонщині, по Одещині. Тобто ворог полює на цивільних. Як це ще назвати? Є прям бажання смертей. Не по одному регіону, по декількох. Дніпро, порада на квітень. <clears throat> Чекайте на, на оновлення зброї, чекайте, буде, будуть наші працювати, буде захист працювати. Але от кажуть, дрони, то буде біда. Щось маленьке таке, буде біда. Щось зможемо постійно збивати, а роз, розвідка, Д Р Г, можливо, розвідувальні такі дрони, то буде біда для міста, їх буде багато. Павлоград, квітень, Павлоград, квітень. Також проблема з ресурсами, з енергією. Жертви серед військових чомусь показують. У вас тут дуже гучно, от у вас нема можливості щось збити. Воно в районі вашому прилітає, прилітає. Так само через вогонь є небезпека для цивільних. Гучний місяць, гучний дуже і такий, який, ну, такий напружений, тому що не зрозуміло, чи скінчиться обстріл, коли він скінчиться, чи скінчаться обстріли. Розумієте?
Буде таке відчуття, що, може, це ніколи не скінчиться. Воно послабиться, просто що дуже важко чекати. Кривий Ріг, квітень, Кривий Ріг, квітень. Квітень, Кривий Ріг. Хочемо знайти якийсь вихід. У вас, до речі, дуже багато буде чоловіків переховуватись від закону. Ну, можливо, від мобілізації. Ви щось намагаєтесь будувати самі, якісь укріплення, можливо, цивільні. Кривий Ріг, квітень. Люди будуть з області, з області чомусь шукати собі, ну, знаєте, як з одної частини області, десь поруч переїжджати будуть і шукати собі місце для, для того, щоб жити. От відчуття як обездоленості, розумієте, як нібито нас покинули і нам не надають допомогу. Ну, от таке відчуття, що нас всі кинули, і ми тут на призволяючому самі по собі. Кривий Ріг, квітень. Щось квітень такий не дуже. Ну, він і загальним розкладом йшов важкий. Багато було обстрілів саме. Багато вогню. Знову ж таки, шляхи перебиває, перекриває. Не дає працювати нормально, заробити ворог. Енергетика. Все, що біля води, на воді. Один той самий об'єкт по декілька разів може бити. Випливе якась правда, чому туди ворог б'є і завдяки кому. Хто там допоміг ворогу. <clears throat> Ви якусь частину міста не зможете захистити. От не виходить щось. От там все одно буде як пролітати. І звідти є шлях на центральну частину. На адмінбудівлі. Кривий Ріг, квітень. Передмістя вогонь. Дуже добре Д Р Г вороже працює. Вони навіть якось будуть якісь провокаційні робити обстріли, щоб спрацювала П П О і це зафіксувати. Зрозуміло? Будемо дивитись потижнево, тому що прогноз не дуже. Нікополь квітень, Нікополь квітень. Переживати будете за кордон, ну, те, що біля води. За кордон, грубо кажучи, міста, щоб в місто ніхто не потрапив. Буде якесь тимчасове затишшя, але дуже багато будинків невеличких споруд горить та палає. Ворог буде використовувати якусь зброю важку. Ну, якісь ракети навіть, щось таке, що, ну, коштовне і важке. І воно Тут біля вас і збивати будуть щось, розумієте? Не тільки на вас летіти, біля вас і збивати будуть. Гучно, Марганець, квітень. Ворог буде шукати цілі, він як збився, він не розуміє, що у вас відбувається. Тут може бути тихий період. Так само, ну трошки тихіше, знаєте. Ворог боїться наших планів, знову-таки показує прильот по військових, де вони їх знаходять, але то передмістя і район. По інфраструктурних об'єктах, але це може бути не в вашому місті, а воно пов'язане якось по енергетиці, розумієте? <clears throat> По енергетиці е, надає вам, наприклад, воду, або тепло, або енергетику, але не в самому місті розташовано. Смерті йдуть, знову ж таки, серед військових дуже багато, крім цивільних, серед військових чомусь. Саме по вам прямо якийсь обстріл страшний, по об'єктах, можливо, просто по об'єктах військових. Може, там колись частина була ще там, за давніх давен. Ворог буде бити там, де він вважає, що стоять війська. Отак.